Всіх вітаю! Ми сьогодні будемо в дуже прикольному, незвичайному для нас місці. Це Хуло. Це не пов'язано з тим придурком, коротше. Це такий районний центр. Вже зустріли місцевих там родичів наших друзів, а вони з, гара... з гарячими хінкалі вже <laughs> кажуть: о, Оля, ти ж хотіла. Будемо дивитися, будемо розповідати про нову локацію. Серпантин, і знову ж таки жалкую, що нема дрона, дуже гарні види, дуже гарні гори. Містечко невеличке, ми зараз підемо десь підійм, підіймемось на канатній дорозі. Це нас привіз Алік, це чоловік Світлани, з котрою ми вже їздили на Махунцеті водоспад. Він тут народився, він тут виріс, тому дуже цікаво, він вже багато нам історій якихось цікавих розповідав. Ну, будемо по ходу справи все вам теж розповідати.
Саша, ти їдеш, а ми тут святою будемо.
Да-да-да. Всі разом, якщо...
Ні, я не поїду.
<laughs> Чому?
Ні, я не буду.
Що, дуже що, страшно?
Давай.
Стовпчика нема, ну просто висить.
А, ось так. І туди. А, без стовпчика.
І туди. А потім назад. Ти поїдеш, а ми з Святою почекаємо. Я не поїду.
Кажуть, що раніше це дуже було страшно, а зараз...
Хтось один повинен вижити.
А зараз, типу, читається.
Та нічого страшного, люди на ньому їздять.
Ви розумієте, це вона їде аж до того селища. Все.
Конечно.
Алік, ви розповідали, говорили, що, що было опасно раньше здесь, да?
Э, опасно, знаешь, в каком отношении было?
Угу.
Я, я рассказывал, опасно было того, что свет отключали.
Ага.
И что в таких случаях?
Да, и, по, и посе- посередине канатная дорога доезжала, и пристал.
И останавливалась.
Да, было люди почти сутки ночевали.
Капец.
Да, тысяча семьсот двадцать метров.
тысяча семьсот двадцать метров длина.
Длина, без, без одной столбика.
Ага.
Столбика нету.
Да я без, един, без единого столбика вы имеете в виду, без единой опоры.
Да, в мире, да, да, в ми- мире второе место занимает.
Хорошо, что я... Держаться, да.
Э, настолько люди начали привыкать, отсюда человек несет да, какой-то груз, а его дом находится вот там, посередине
Ага.
Скидывали.
доход, двери открывали и скидывали.
А, да. И туда ски...
Та ти
Ну да, кто-то же.
Да, сенсация света села в этот сам.
що, аж не від не.
Зато гарно як, бачите?
Божечка. А його міняли хоч колись, а?
А вон там дволітрову бутилку прив'язали, все, отак нормально.
Смазку, смазку.
Це і вся перевірка.
Мені вже жарко ж стало.
Фу. Помахать, помахать.
Ну що, жінка, твої враження? Давай швидко. Круто?
Та нормально, да.
Та ти щось вниз не дивилася, бо страшно, да?
Я...
А я хоч подивлюсь, що тут є. Тілемайданчик? Ага, тут просто ми приїхали в селище таке, де Оліна мрія жити. Оля, хоч подивись, піди на свою мрію. Двері такі, двері в майбутнє, жовто-блакитне, все гарно, можна заходити, значить. І хтось пішов додому собі, бачите, повернувся з магазину, за сімками їздив.
Ух ти, там дивись домик і цей, готель.
Отам?
Там готель якийсь, еко-готель, бачиш?
Дивись, як гарно. Блін, тут би на дроні політати. Просто красота. Дивіться, яка висота, яка красота, висота.
Йо-моє, я просто я вже уявляю, як ти тут злітаєш і такий поміж скал.
І не повертаюсь, да?
Ну.
Ну це ми піднялися просто в селище, де люди тут живуть і все, да?
Да. Да.
Ну, тут, тут так.
Да, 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 да. Ну, отсюда еще туда идет, там села высоко, вот там за этой горой.
Ага.
Да, вот это два гора соединили, да.
Вот там за горой еще, да. Ага.
Да.
Ну тут посмотреть просто как и нечего, просто погулять, посмотреть.
Ну, просто, да, вот именно вот люди живут, вот, вот просто вот.
Да. Мгм. Ну красиво, такая маленькая для меня Швейцария какая-то.
Да.
Простые дома, понятное дело, но...
Да, да, да.
Скільки проезд коштує, Алекс?
А?
Сколько стоит проезд?
Пять лет.
пять лари проезд.
Да, да.
Що, ми всі прям поміж?
Да, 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 все, все.
Доставай.
Все, да.
Вони, мабуть, світить.
Ні, нормально.
А, ні.
Да. Ой.
Ой, горячие.
Прямо горячий. Прямо горячий. Ой, ничего.
Нічого, нічого.
<laughs> Что я на сто рублей сдал шиповник.
Ага.
Вот эта бумажка у меня есть. А джинс, это, э, штаны я мог тогда купить за восемьдесят рублей.
Это вам давало право купить штаны за восемьдесят рублей.
Да, да, за свои...
Капец. А это какой, какой год был?
Это было приблизительно, скажу, в восемьдесят, восемьдесят третий, восемьдесят вторые года.
Примерно. Ага. Мне еще интересно, стоят знаки и написано, что возможен обвал.
Ага.
И что тебе это помогает, что ты это знаешь?
Ну да. Ничего не помогает.
<laughs>
Более аккуратно, осторожно надо проехать.
Так она если падает, ты ничего не сможешь, да?
Або ти, ти хоч проскочити, або...
Да. Я думаю, те, э, через два года, в течение два года, вот, вот тут будет асфальт.
Ага. Дорога, да?
Асфальт будет, да.
Ага.
<laughs> Що відбувається?
Це як на Шри-Ланку.
Гамарджоба.
Це мої діти.
<laughs> А, це ваші діти, да?
Алік, открой. Вот это що звонила.
Класно, класно, в горах, да.
Он, дивись, ото що ця, постамент написано дві тисячі.
Садись пару минут.
Саша, знімай.
А я знімаю.
Снимайся, кохана моя.
Алік каже, що оцей е, напис, котрий перший від землі йде, був під снігом два роки, два роки тому було настільки багато снігу, уявляєте? дві тисячі двадцять п'ять метрів над рівнем моря. Бачите, яке морозиво. Морозиво в Грузії найсмачніше, я не знаю, я думав, що в Україні воно найсмачніше. В таких брикетиках я не пам'ятаю, щоб в Україні було, але воно різне є.
Есть вафли, снаружи вафли в Украине, супер.
З вами. Да-да-да, сендвічів. Ну, сендвічів в нас є, а ось саме так.
Да, да.
Ну, воно дуже смачне, як мені нагадується якісь ще радянські часи, я там трохи їх застав. На смак просто найсмачніше, натуральніше. Ну, скрізь корови. Я в це можу повірити, що воно натуральне, тому, ну, такі дуже звичайні маркети є. Дівчата там пішли замовити за один ларь каву, ну, розчинне таке, звичайне, три в одному, щось типу того. Поки місце це не розвинуте, недорого, все тільки будується, дороги будують. Вибачайте, що їм, бо розтане, треба швидко їсти. Тендер виграли на будівництво дороги до цього майбутнього горнолижного курорту якісь китайці, я так розумію. Активно будують, і через пару років тут буде просто Швейцарія відпочивати, я думаю. Нервово курити в сторонці, в куточку, як кажуть. Нам, до речі, трохи повезло через те, що тепло. Типу гарна погода, але свіжо. Ну, не жарко. Ти можеш смагати на сонце, але тобі, типу, не жарко, бо вітерець, прохолода трохи. І нам сказали з собою взяти кофти. Щось накинути, але нам вони не знадобляться, бо, ну, трошки повезло, як я кажу. А так взагалі зранку, ввечері е, прохолодно, якщо хмара на вас е, найде, і, і таке буває, відбувається в горах, ви розумієте. Тому стається, настає холод, коротше. Бачите, там будуються такі маленькі будиночки. Та не заважай, господі. Ну ладно, зніму тебе, покажу однорогу, дивіться. Вона думає, що Дивіться, це ми піднялися на саму гору, так? Поїдемо далі на озеро, покажемо, там якесь зелене гарне озеро. Маємо красу побачити. А трошки знизу, трошки знизу ми проїжджали, я там кадр вставлю. Є гарні вже готелі, підйомник. І в цих горах завжди випадає гарна кількість снігу. Тобто нам в Буковелі тільки про таке мріяти. В нашому дитинстві в Україні було багато снігу. А в дитинстві Аліка він розповідав, що там мінімум по сім-вісім метрів снігу випадає, сім-вісім метрів десь. Буває до двадцяти метрів, де надуває прям вітер. Ну, тобто вони жили, кажуть, з другого поверху прям виходили з будівель, зі своїх будинків і, і йшли там в школу чи куди треба було. Ну, тобто в горах в Грузії випадає снігу багато. Два роки тому він казав, що саме тут випало багато, але казав, що випадає трошки менше останній рік. Оля захотіла відвідати цей будинок. Ну, не знаю.
Я буду купляти його.
Будинок привидів. Ой, тут вітер зник.
Ага.
<laughs> Жінка, може там відьми живуть? Ну там може небезпечно бути, обережно, диви, підлога взагалі світиться.
Ну.
На двері ставай направо. Ходять. Але я після цього їх не бачив, а так ходять. Блін, підлога, дивіться яка.
Блін, тут як в фільмах жахів.
Так це є фільм жахів. Капець.
Дивись, тут як в Прип'яті, блін.
Та не лазь там, ти зараз впаде, впадеш, знаєш, що з тебе буде потім.
А тут нормальна кімната. А тут люди можуть спати, дивись, тут люди сплять.
А, я думаю, що навіть і сплять. Так дивіться, який вид.
Прикинь, який вид.
Вид з вікна, подивіться.
Воно ви, да? Блін, як круто.
Як вам?
Оце, блядь, була моя мрія, щоб корова так під окнами була.
Ну, я думаю, що цей будинок ти взагалі можеш купити за безцінь, за безцінь.
Офігенно.
Якщо тут земля є якась, то це тільки питання може бути. І тупо знести його, та спалити його простіше і швидше буде. І щось тут побудувати.
Там щось провалює. Оце я сільська дівка, це я розумію.
Послухай, обратно, когда будем ехать, Саша как раз в той стороне.
Ага.
А, Green Light.
Да. И все, будем.
Будет красиво.
Да.
Будиночки тут, да, хто їх відбудовує, хто там закриває металом, а от вже поділилася.
Бетон там такий.
Оце
Мені здається, що тут живе моя душа, і я кажу, що залиште мене тут.
Оля, дивись там, дивись.
Що тобі, що тобі саме подобається?
Я хочу тут жити, як завжди.
Ай, ці будиночки похилі.
Все. Мені тут все подобається, природа, то, що ми в горах.
Ну що?
Звісно, що ухо трохи закладає, і голова трохи болить, але це від чистого
Ну так це тільки ти піднялась.
Але це
повітря.
Ага.
Так, я за цього звикну, так що
дрібнички такі.
Оці дерев'яні будиночки всі, котрі ви, може, бачили там на фоні, що я знімав, це люди приїжджають сюди з сусідніх сіл на три місяці, щоб вигулювати свою худобу, щоб вона тут паслась, їла свіженьку, чистеньку травку, правильно?
bye-bye.
Три місяці на літо і назад потім додому.
Основ, в основном люди в этих домах заготавливали продукт.
Ой, я...
Ага.
Продукт. Сметана, домашнее масло, сыр, творог.
В течение трьох місяців.
Да, да,
Да.
Ага.
да.
Складають великі бочки такі, да, діжки.
Це паз, це пастбище, пастбище.
Угу, угу, угу.
Пасовисько.
Да.
Пасовиська, да.
Чим я хуже за худобу, залиште мене тут.
<laughs>
Ось такі будиночки, бачите, здається на перший погляд, що дуже бідні хтось люди живуть.
Да.
Насправді вони живуть в нормальних домах, але не тут зараз. Просто дехто вже кинув, і якщо нема вже корів чи, ну, скоту якогось іншого. А крім корів, хтось пасеться інший хтось чи ні? Чи тільки корови основні?
Ще Ольга Щедрина буде зараз тут пастися.
Не, живут, живут люди, да.
Так, ми приїхали на нову локацію Green Lake, Зелене озеро. Ну, більш-менш вже облаштована така локація. Там перед в'їздом є великий паркінг бетонний залитий, але чомусь всі продовжують сюди поки їздити. Ну там шлагбаум стоїть, щоб далі не їздили, але він поки відкритий. Природа гарна дуже. Ого! Дивіться, яке гарне. Гарне, гарне. Алік, а это какой-то карьер, может, был, нет?
Нет, нет, ничего.
Природное, да, озеро?
Просто природное озеро.
Угу.
Вообще зеленое озеро.
Воно вміліло.
Намети.
Да, да.
Так озеро вміліло.
Ну, може, це кінець літо і сухо, да, все.
Може, на, на літо ми ж не були так в серпні.
Ну, может,
Ми зазвичай були коли то?
О, дивіться, як гарно.
На початку серпня.
да, да.
Ну, що можна сказати? Два слова, якусь свою думку маю висловити. Ну, локація невеличка. Типу кемпінг, я так розумію, що палатки якісь однакові. Схоже на те, що їх в оренду здають. Не знаю, не буду стверджувати. Тепла вода, чиста вода, гарна вода, така зелена, незвичайна. Бачите? Місток такий побудували. Ну, спуск до пляжу такий там десь не дуже зручний. Але люди купаються, там діти купаються, бачите. Прикольно. Ще з тої сторони.
Прям там десь люди ще відпочивають, щось якісь, якесь вогнище горить там. Дуже цікава локація, якщо маєте можливість, час, натхнення відвідати, обов'язково скористайтесь цією можливістю, якщо тим паче ви їдете через те селище, де будується гірськолижний курорт. Якщо це буде ваша поїздка сюди через рік-два, я думаю, там вже буде краща дорога. Ну, до цього озера вже прям бетонна дорога йшла, така гарна. А ось там серпантинчик до того гірськолижного курорту, трохи дорога така собі, не дуже вже розбита, але її будують, її будують там прям активно. І можна відпочити, є якісь лавочки, столики такі примітивні, але ну небагато, прям не дуже розбудовано. Але гарне місце. Природа, чисте повітря, прохолодно. Якщо будуть хмари чи сонця не буде взагалі, то щось з собою беріть одягатися, буде прохолодно точно. Бо зараз прям так, ну свіжо, по-літньому класно.
Давай я попробую.
Пока.
Домашнє вино завжди можна купити, недорого, якісне, але ми полюбляємо трохи напівсолодке, таке, знаєте, щоб смачненьке, як компотик було, як налівочка, таке, якщо пити. А в них е- часто дуже, я думаю, у відсотковому відношенні відсотків вісімдесят, вони роблять таке сухарь, таке трошки кисленьке. Ось, Кінгзмараулі, якщо полюбляєте солодке, це таке солодке вино, але для нас навіть дуже солодке. А є щось середнє, якщо що, запитуйте, бо Кінгзмараулі дуже може солодким бути, а звичайне грузинське вино взагалі кисленьке, сухе таке. Ну, я таке взагалі не дуже полюбляю. Дають завжди куштувати, якщо що, просіть просто дати покуштувати. Оце така ситуація скрізь взагалі. В Батумі просто це такі фонтанчики гарні, можливо. А якщо в горах, то скрізь тече вода. Просто нон-стоп, ніхто її не закриває. Набираємо, п'ємо безкоштовно.
Обезводнення мені не загрожує.
Прохолодно, свіжа просто. І кажуть, що є, наприклад, селище, роблять такий басейн і роздають воду там на двадцять квартир. Якщо хтось закриє один, два, три людини, то цей басейн там вже вийде з берегів, тому має текти завжди. Ну, якось так нам розповіли. Смачна?
Ммм.
Як на німецькому смачно?
Schmeckt gut.
Schmeckt's gut. Прям така джерельна, смачна, холоджена вода.
Або так, ммм, lecker.
Сейчас попробую местную кухню, мы тут вот вино, вино покупаем. Сюди входить що? Сир домашній, творог, кукурузна мука і сметана. І вони потім, вони потім це сушать. Виглядає це ось так. Просто звичайні ліпьошки. Я побачив біля хати, десь воно лежало. Я запитав, що це таке?
Йо-моє. Дуже таке прям склеює рот, не жується. Щось дуже-дуже сухий творог, типу, з домашній сир. А тут же дібош пішов.
Вилій, вилій.
Вили, да, вили за секунду, раз. Да.
Ні, це теж сухе.
Я Олі закусь зараз дам, скажу таке. М. Ну воно спочатку враження, що ти піска вкусив шматок. А потім їсиш, воно таке сирне, прям сирне-сирне. Ну, непогано, я чомусь розраховував, буде гірше. Я тобі закусь приготував до вина.
Що це?
Укуси і скажи, тільки не поспішай з висновками, покусай, пожуй, а потім скажеш.
Господи, я не обкакаюсь від цього.
Давай, ну разок, нічого страшного.
Ні, ні, Олечка, ні.
Боже.
Та чекай, не поспішай, поїж.
А, я знаю, що це.
Халва, халва. Щербет.
Це сир.
Їж, їж, опиши, якщо людина не куштувала, і ти хочеш передати.
А, ой, ой, фу, мені не подобається.
Це козій сир.
Як воно на смак, що це взагалі таке?
На смак це як е, засохший сир в холодильнику.
Як це називається, Алік?
Хурути.
Куруті?
Да.
Ми трошки від'їхали, е, селище називається Бешумі. Тут якийсь є маленький парк. Вхід безкоштовний. Це Батумі Botanical Garden?
Ну, от називається, бачиш, да.
Тогда я щось не вірю. Що це цей Батумі? А як це ж так далеко від Батумі? Ну, будемо знати.
Батумського.
Ставте паузу, вивчайте, що тут до чого взагалі. З травня по жовтень, з п'ятнадцятого по п'ятнадцяте. Висота з тисяча вісімсот шістдесяти до тисяча дев'ятсот шістдесят. Заснували в шістнадцятому році, дев'ять і шість гектарів. Ну так, нормально. Подивимось, не знаю. Куди нас везуть, туди і їдемо, то і дивимось. Виглядає просто зараз, подивимось, що там далі. Батумі Garden Botanical Park, Botanical Garden. Ти чула, да, Оля?
Саша, да, да, так і є, он дали їм, дивись.
Так це просто, да, що дивно, я не думав, що так далеко.
Філіал, філію відкрили, да.
Угу, ну все.
Гамарджоба.
Гамарджоба. Ми по дорозі заїхали до родичів Аліка, це тітки їх. Тут будується ще Давід будинок, це з котрим ми на Махунцеті на водоспад їздили. Хто пам'ятає. Давіда, хто пам'ятає, можливо. Все дуже гарно. Замборі, най-, найвища точка. Зараз ми на висоті десь дві тисячі, а там десь дві тисячі двісті. Дуже гарно, бачите, привозять сюди корів, живуть тут в таких звичайних будиночках.
Потім забирають назад худобу в село. А до кого ми були, да, у людей, вони живуть, просто приїжджають сюди, як, як ми влітку на дачу. Зараз е, кінець серпня, вже двадцять дев'яте, якщо не помиляюсь, число. І тут ввечері вже дев'ять градусів. Ми живемо в Батумі, там тридцять п'ять, я думаю, тридцять там ввечері може, коли сонце вже трошки сідає. До речі, запитував каміння, вони беруть десь біля Зеленого озера, де ми були. Просто безкоштовно, з землі викопують, кажуть, і будують. Двохповерховий будинок буде вартувати десь двадцять тисяч з ремонтом доларів, запитав я. Другий поверх він хоче із дерева зробити ось так. Ну, так, така його мрія. Бачите, тече річка. Дуже гарно. Корови пасуться. Там корови навіть аж десь, десь там далеко, аж точечки такі є, вони пасуться прямо скрізь тут. Все, що хотів, розповів. Що, на цьому, я думаю, вже будемо завершувати відео. Да? Ми вже їдемо додому, вже пів шостої вечора. Сонце потрошку сідає.